Максим Рильський. «Мова». Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Українське слово сяє, як перлинка золота, пісня серця виринає, хай живе вона віка. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Передаймо рідну мову ми нащадкам, дітлахам, щоб лунав наш гімн чудовий від Карпат аж до Дніпра.